Для притягнення до адміністративної відповідальності за пунктом два. Зараз, зараз, розглянувши протокол, бо бачу, що ви знімаєте, суд не знаходить підстав для притягнення до адміністративної відповідальності за пунктом два п'ять, що стосується відмови, і закриває провадження справи про адміністративне правопорушення за відсутністю події складу адміністративного правопорушення. Разом з тим, розглянувши протокол, складений Е П Р двісті шістнадцять сімсот сорок за пунктом два дев'ять А, суд притягує Киричука Віктора Вікторовича до адміністративної відповідальності, передбачено частиною першої статті сто тридцять з накладенням штрафу сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на рік і стягненням судового збору в розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок.
Це ви мене позбавляєте? Я перепрошую, а на які...
Постанова суду може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом десяти, протягом десяти днів. Завтра вона буде надіслана на вашу адресу. До побачення.
Я перепрошую, вам надані були всі, е, е, всі документи, все було надано, на якій підставі ви тут?
Всі мотиви будуть викладені в постанові. До побачення.
М, Договорено. Поліцію з суддєю домовлено все. Шість разів вони не могли мене е, нічим притягнути і договорилися з суддєю, так що таке у нас правосуддя. Всім дякую. Система працює як має бути.